Так, усім привіт! Вітаю вас на каналі Мережки. Сьогодні буде дуже-дуже цікаве відео, адже виникла ідея показати та розповісти вам про ось ці чудові фетрові набори від американського виробника фірми Bucilla. Я переконана, що багатьом вишивальницям знайомий цей виробник. Також вони мають і хрестикові набори, але основною такою найбільш популярною гілочкою їхнього виробництва є саме пошиття різноманітних прикладних речей, іграшок, новорічних панчіх, віночків, новорічних іграшок саме з фетру. До нас прийшло велике поступлення, звісно ж, новорічних сюжетів від цього виробника. Вони всі є на нашому сайті, але декілька з них зараз вам тут покажу ближче. І один з таких наборів з вами розпакуємо та детально переглянемо, що входить до кожного такого набору. Зазвичай у них комплектація всіх одинакова, вона може відрізнятися тільки наявністю там бісеру, паєток. Ось. Але плюс-мінус ще бувають в таких новорічних ялиночках така маленька гірлянда, яка на ялинку буде фіксуватися і світитися за допомогою ем, батарейок, так, і можна ще додатково оздобити цю прикладну річ такою гірляндою. І ця гірлянда, звісно ж, входить також у комплект. Якщо тут буде такий набір, то ми зараз з вами його побачимо. Буду розкривати один з цих двох наборів, скоріш всього, ось ці хатки залишу для розпакування, адже у них дуже-дуже велика і багата комплектація. Тож зараз потихеньку ви розглянемо, які є сюжети, а в кінці відкрию один з таких наборів, щоб детально з вами ознайомитися з складом цього набору. Дуже-дуже багато різноманітних чобітків Bucilla має, таких новорічних панчіх, в які, звісно ж, можна пошити та використовувати за призначенням. Тобто класти туди подаруночки, оздоблювати ними свою оселю в період новорічно-різдвяних свят, тож вони точно не залишать нікого байдужими. Ось такий, для прикладу, гарний чобіток. Підійде як для дорослого, так і для дитини. Звісно ж, всі ці прикладні речі, вони є об'ємні, вони шиються, набиваються синтепоном і робляться такими м'якенькими та симпатичними. Дивіться, яка красива гірлянда з одягом Санти. Так? Тут показано, що можна повішати її десь в себе на каміні, так, в кого таке існує. І, звісно ж, комплектація, дуже добре зразу видно, що тут входить у комплект. Все-все потрібно робити своїми руками, навіть ось ці маленькі прищіпки.
Так, наступний чобіток тут вже зі звірятками для любителів песиків. Ось такий шиється чобіток, оздоблюється звірятами, тобто ці всі речі, вони такі мають своєрідний три де ефект, тобто вони є об'ємні. Так, ще прийшов ось такий чудовий набір з хеллоуінськими іграшками. Ними також можна оздобити та прикрасити свою оселю. Чи таке деревце тематичне люблять вишивальниці та рукодільниці робити, залежно від пори року. Тож ці іграшки, їх також можна повішати і на новорічну ялинку, не тільки на Геловін використовувати. Ось красиві кольори, притаманні саме Геловіну. Так, ой, не падає. Так, наступний чобіток з таким симпатичним Сантою, який везе санчата. Тут пришивається справжній такий шнурок, а в санчатах в нас сидять сніговички, і маленький сніговичок тримає ще й такого теді ведмедика. І ось таким чином виглядає комплектація цього набору. Так, рухаємося далі. Ось красивий чобіт з сніговиками та пінгвіном. Бачите, чобіток має такий підвісик, за який ви потім можете його підвішати. І ось таким чином він виглядає. Я вже перші ще показала більш детальніше, а далі вже пришвидшилась. Дуже красивий ось цей чобіт з таким білим сантою, в такому, в таких пастельних кольорах. Там ще, здається, є і снігурка в таких самих відтінках світлих. Хто не любить цих, цих яскравих кольорів, можна і для себе підібрати інший сюжет. Тут така пуансетія, біла, звичайно ж. І ви бачите, який тут є фетр та всі необхідні матеріали, всі в таких біло-молочних пастельних відтінках. Такі новорічні іграшки теж дуже класні, вони теж в таких спокійних відтінках. Тут ще присутній відтінок такий зелено-коричневий, хакі. Дуже-дуже багато паєток, і, відповідно, ось таким чином він виглядає. Бачите, що тут ще є такий декоративний шнурок, який використовується на цих іграшках. Тож комплектація у виробника Bucilla таким досить максимальна, завдяки якій ви можете самі зробити будь-який з цих виріб, з цих виробів, і вже вам не потрібно ходити по інших магазинах та шукати ці матеріали. Тут дуже грубенький набір. Це такий новорічний віночок. Ось, подивіться, скільки тут деталей. І ковзани, і сніжинка, і Санта, подарунок, потяг, цукерочка, сніговик, барабан, іграшки. Дуже красивий набір.
Ось, а це розкішний чобіток з ялинкою, з пуансетіями, з Сантою. Дуже гарний. Звісно ж, тут ви вишиваєте вже ім'я, яке вам потрібне. Ім'я того, чий це буде чобіток. Щоб Миколай, ну бо в нас Миколай знав, кому, куди покласти <laughs> який подарунок, правда? Красивий ось такий набір з новорічними іграшками, з пряниковими такими прикрасами. Ось, і ялинка є, і хатинка, і цукерочка, і іграшки різноманітні, дзвіночок, рукавичка, чобіток, ну і, звісно ж, пряничний такий чоловічок. Так, ще один із шкарпеток, одна із шкарпеток, ось така класна з потягом, тобто вона йде як потяг і оформляється у таку шкарпетку. Надзвичайно гарне рішення, дуже цікаво, колеса пришиваються. Ось тут така, бачите, типу як китичка шиється. І вся необхідна комплектація є у цьому наборі. Так, ось ще один із чобітків. Такий чобіток з великим-великим ведмедиком, іграшковим потягом, подарунком. Тут красиві такі лампочки пришиваються, дуже гарний, дуже грубенький і багатий такий набір. Так, і наостанок ось такий вінок з Різдвом Христовим. Тут є маленька шопка з Ісусиком, Марією та Йосифом. Відповідно, тут лежить, напевно, скоріш всього, це верблюд. <laughs> Тут якийсь баранчик. І це Єрусалим відображається ось в такому віночку, дуже симпатичний, різдвяна зірка. І, відповідно, уся уся необхідна комплектація у ньому є. Насправді наборів є суттєво більше, і не тільки на різдвяно-новорічну тематику. Ну, зараз такий час, що всі готуються. О, дивіться, ми, напевно, що ось цей набір відкриємо, бо він вже є відкритий, щоб і так, і так вже відкритий. Тож, на сайті нашому ви знайдете ще інші набори, на інші тематики. Набори є на квіткову тематику, на осінню багато є наборів. Там є набори з осінніми віночками, на хеллоуінську тематику є.
Є і квіткові різні вінки. Тож зайдете собі на сайт, я в цьому описі до цього відео залишу посилання на розділ з цими наборами, і ви за ним швиденько зможете перейти на наш сайт. Отже, відкриваємо набір, і будь-який набір, він має в собі ось такий пакетик з муліне та з іншими пришивними елементами, та має пакет з фетром. Зараз ми до нього дійдемо, а спочатку поглянемо, як воно все виглядає. Отже, йде таке прев'ю обкладинка, звісно ж, картон, щоб набір мав свою форму, тримав. І тут є велика інструкція, як все це пошити та зшити докупки. Отже, бачите абетку, завдяки якій ви можете по принципу шов голка назад, бекстіч, так, викласти потрібні вам букви. Абетка, звісно ж, латинкою йде, але її легко можна інтерпретувати під українську собі абетку. Отже, тут є необхідні ключ, також є мінімальні пояснення по різноманітних швах, для прикладу, як бантик зробити, тут як скрутити шнурочок, тут як шити різні стібки. Так, хтось дзвонить, ми вже давно не працюємо. <laughs> Вибачайте, передзвоню вам пізніше, коли звільнюся. Ось, ось такий чобіток, це є його схема. Умовно, якщо ви вишиваєте хрестиком, то це є основна схема. Тут відображено всі елементи. Кожен елемент є пронумерований відповідним номером, і потім на фетрі він є позначений також цим відповідним номером. І ви точно не помилитеся. Отже, переходимо до фетру. Фетр складений по кольорах. І ось таким чином виглядають ці схеми на фетрі. Тут є видруковано всі-всі елементи даної схеми. Ви їх мусите вирізати, тож в арсеналі вам потрібні гарні гострі ножиці. Ось це буде робитися бантик, як ми бачили на інструкції раніше. Ось стібочки показано, деякі мають прокладатися. І завдяки ще тій паперовій інструкції ви додатково можете підглядати та пере, ну, переконувати, що ви правильно будете пришивати той чи інший елемент на основному чобітку. Зараз ми дійдемо до основного чобітка. Ось тут вся та пуансетія зображена, яку вам потрібно вирізати. Вирізати потрібно дуже багато. А ось це основна схема, яка нанесена на фетр. Це є основа чобітка. І вже тут ви пошарово будете викладати всі елементи. Тобто це буде такий, такими слоями вишивка і шиття відбуватися. Спочатку буде один поверх, другий поверх, третій <laughs> поверх і так далі. Тож, то своєрідний такий конструктор. Так, ось це вже всі зелені елементи, листочки від пуансетії, дуже-дуже багато. Отже, це є лінія відрізання, так, а ось ці вже, що на листочках є лінії, це є лінія викладення певних потрібних швів, так, тою чи іншою ниткою, які є, звісно ж, в інструкції. Це є зад чобітка і ще деякі елементи в зеленому кольорі. Ось таким чином вони розміщені на одному шматку. Тобто у вас є всі елементи. Єдине, що хтось ще хоче, він ще робить серединку якусь таку, так, можна підкладочку якусь зробити з натуральної тканини вже, щоб всередині ще його додатково укріпити та оздобити якоюсь тканиною зсередини. Глянемо ще, що в нас в цьому пакеті є. В пакеті є жмут ниток, вони не організовані. Відповідно, ви собі вже по кольору будете орієнтуватися. Тут є два зелених відтінка, темніший, світліший, коричнева, червона, рожева. Не є так багато кольорів, щоб ви не змогли не зорієнтуватися. Так, далі у нас йдуть голки, є довша голка для бісеру і є грубша голка з великим вушком та гострим кінчиком. Це для зшивання елементів. Тоненька голка та довга для бісеру була дана, так, в наборі. І, відповідно, ось ці паєтки та бісеринки є запаяні ось такий пакетик, і ви вже собі їх будете використовувати відповідно до того чи іншого елементу. Отже, голочки у нас так всередині були і замотані ось такими ниточками. Таким чином виглядає кожен набір. Ще в комплекті, кажу, можуть бути якісь додаткові там гірлянди, бусинки, китички. Але це вже історія про інший набір, не про цей. Тож не бійтесь експериментувати. Набори дуже-дуже доступні, дуже зручно укомплектовані і дуже зручно пояснення там є. Тобто вам буде це нескладно. І, як на мене, це дуже гарний набір для проведення часу, наприклад, зі своєю дитиною, так? Ну, відповідного віку, бо маленькі дітки з цим не впораються. Для прикладу, дитинка може Якщо не вміє шити, може вирізати елементи, а ви їх будете зшивати або навпаки, давати щось основне зшивати самій, а дитинці давати пришивати якісь такі більші елементи, наприклад, вже на сам чобіток пришивати там готові квіточки, листочки. Тож таким чином ви можете гарно провести час і пошити чудову, красиву річ, яка буде прикрашати вашу домівку. Також такі набори чудово пасуватимуть для будь-якого подарунку для людини, там дівчини, жінки, хлопця, мужчини, ну це вони ж теж рукоділлям займаються, які люблять такі речі, так? Люблять шити, люблять вишивати і люблять щось створити своїми руками. Тож не бійтесь експериментувати, не бійтеся дарувати цікаві подарунки. Заходьте на наш сайт, посилання буде в описі до цього відео. Тож, сподіваюся, вам сподобався огляд такого набору. Чекаю на ваші коментарі, запитання, побажання і до зустрічі у наступних відео. Па-па з Мережки!